Коли Путін говорить про перемир'я, він хоче справді певної передишки, але хоче за це, що він зможе собі покращити економіку і трошки відновити сили, за це він хоче, щоб йому віддали ще якусь кількість території і щоб Україна бодай частково капітулювала по ряду пунктів. Плюс він хоче скасування санкцій, плюс він хоче повернення заморожених коштів, тобто він хоче всього, насправді, за те, щоб йому дали можливість перепочити рік-другий. І саме цей зміст він вкладає в слово перемир'я чи в слово мир. Коли Зеленський каже про мир, він має на увазі дайте нам більше зброї і дайте нам більше санкцій проти Росії. Тобто саме це він має на увазі. Я не думаю, що він вірить в будь-який мир без цього, без санкцій і зброї. Коли європейці кажуть перемир'я, вони так само мають на увазі, що чим в Україні ми можемо пожертвувати заради того, щоб Путін заспокоївся. Американці мають на увазі щось своє зовсім інше, і ми бачимо, що американці, якби вони серйозно були налаштовані на мир і серйозно були налаштовані на посередництво і на переговори, вони би не зробили би до початку переговорів і навіть до початку свого посередництва не зробили уже ряд поступок Путіну, без всяких умов.
Тобто вони не давали б йому ці козирі і не розкидалися б активами власними.
Вони дали йому козирі. До початку переговорів вони припинили допомогу Україні. Вони могли би виставити це як умову Путіну. Ти те робиш, а ми припиняємо допомогу. Вони ні, вони до цього припинили допомогу Україні. До початку переговорів вони зараз Келлог оголосив, що вони згодні на нерозширення НАТО. А чому вони виставили це як козир зі свого боку? Просто одразу відмовилися ще до початку переговорів від розширення НАТО. До початку переговорів Трамп зробив безліч компліментів Путіну і безліч лайків на адресу Зеленського. Це об'єктивне посередництво? Що це за посередництво взагалі таке? І цілий ряд інших моментів, коли Сполучені Штати просто продемонстрували, що вони зацікавлені в перемозі Рефії і в поразці України. Нам не потрібно посередництво з боку Сполучених Штатів. Нам потрібна зброя, нам потрібно збільшення санкцій.